Страшно по ночах, по днем якось ще орієнтуюся, по куди що летить, а ночі страшно. Ось о підвал, де я ночую, ховаюся від вистрілів. Ось тут собі намостила матрас, пів, половина дверей лежить. І заходжу сюди і сплю. Ось ось у мене консервація. Ось, о, ось, оце скільки консервація. А це гуманітарка. Ховаю, щоб не розбило. І вода тут, і е, корм сухий для собачки, для котиків. Зв'язі нема внизу. Залазю туди наверх на сарайчик, тоді в мене ще більш-менш связь є. Я встановила о, определенне время, щоб вони мені дзвонили, бо я не можу туди-сюди льотати.
За останній час е, дуже участилися обстріли, е, особливо це ер ес зе ве, урагани, гради. Із-за сухої трави, яка зараз вона тут е, повсюду, дуже багато пожеж. Ну і також е, горять житлові будинки, страждають люди. Намагаємося допомагати, виїжджати.